Тож, сьогодні познайомимося з співвідношенням між сторонами і кутами у прямокутному трикутнику. Це співвідношення різних сторін і позначення їх через певні тригонометричні позначення. Я думаю, ви вже чули такі слова, як сінус, косінус, тангенс і котангенс, і тому, навіть якщо ви досі їх боялися, скажу вам, сьогодні все буде зрозуміло. Тож, нагадаю, що наш прямокутний трикутник має позначення, до яких ми вже звикли. Гіпотенуза позначена буковкою С, катети позначені А і Б. Також у нашого прямокутного трикутника, окрім одного кута в 90 градусів, є ще два гострих кути, які ми позначимо, наприклад, альфа і бета. Чи є взаємозв'язок, чи є певна взаємозалежність між цими кутами і цими сторонами? Очевидно. І вона якраз і виражається в співвідношеннях між сторонами і кутами у прямокутному трикутнику. Давайте поглянемо уважніше на ось цей кут альфа. Зверніть увагу, я його позначила навпроти сторони А, а навпроти сторони Б лежить кут бета. Це так також завжди буває. Тож, синусом цього кута ми називаємо відношення протилежного катета, хто лежить навпроти, ага, ось він, А, до гіпотенузи, до цієї сторони С. Можете в дужечках собі прописати, що це відношення протилежного катета, катета, не кута, зверніть увагу, катета, до гіпотенузи. Що таке відношення? Відношення – це результат відділення двох чисел. Тобто, зверніть увагу, синус – це не в градусах, не в сантиметрах, не в метрах. В принципі, синус не має ніяких одиниць вимірювання. Синус – це просто число, яке вийшло в результаті ділення двох сторін одну саму на себе. І все. Що ж таке косинус? Косинус – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Прилеглого, запишіть, до гіпотенузи.
Який це катет прилеглий? Це той, який лежить прямо і біля нашого кута. Він прямо є однією із сторін цього кута, тобто прилягає до нашого кута, тому ми його і називаємо прилеглий. Що ж таке тангенс? Тангенс кута – це відношення протилежного до прилеглого. Протилежного до прилеглого. А котангенс цього кута навпаки відношення прилеглого до протилежного катета. Ось таким чином ми з вами з'ясували, що таке сінус, косінус, тангенс і котангенс. Ще раз наголошу на тому, що це просто результат відділення двох чисел. Давайте візьмемо конкретні числа і спробуємо з'ясувати сінус, косінус, тангенс і котангенс для цих значень. Наприклад, у нас катет буде 3, інший катет 4 і гіпотенуза 5. Давайте знайдемо значення цих тригонометричних функцій для нашого кута альфа. Сінус кута альфа – це відношення протилежного до гіпотенузи. Отже, це 3 поділити на 5. Просто 3 п'ятих число. Косінус – це відношення прилеглого до гіпотенузи. Тобто 4 до 5. 4 п'ятих. Знову ж таки, просто число. Зверніть увагу, ніяких сантиметрів, ніяких градусів, нічого, це просто число. Тангенс – це відношення протилежного до прилеглого. Отже, 3 четвертих. А котангенс – це відношення навпаки. Можете просто перевернути це отримане число, і у вас буде 4 третіх, це значення тангенса для цього кута. Що важливо, це ми знайшли з вами для кута альфа. Як же це все буде для кута бета? Я вам не раджу запам'ятовувати значення синуса, косинуса через позначення А і Б, тому що залежно від того кута, для якого ви шукаєте цей синус і косинус, може бути відмінність. Тому давайте для синуса кута бета знайдемо протилежний катет. Протилежний до кута бета – це у нас ось цей. І тому синус, як відношення протилежного до гіпотенузи, це у нас буде 4 до гіпотенузи 5. Косинус кута бета – це відношення прилеглого, той, який прилягає, а до кута бета у нас прилягає ось цей катет. Отже, 3 до гіпотенузи 5.
Тангенс, знову ж таки, протилежного до прилеглого. Навпроти катет 4, прилягає 3. Ну а котангенс знаходите все так само просто. Просто перевертаєте тангенс 3 четвертих. Ось так просто знаходяться співвідношення між сторонами і кутами в прямокутному трикутнику. Спробуємо розв'язати задачу. У трикутнику АБЦ, А, Б і С, кут С дорівнює 90 градусів, АС дорівнює 5 см, БЦ 12. Просять знайти косинус кута Б. Ось цього кута ми будемо шукати. Давайте запишемо, що косинус кута Б – це відношення, косинус згадуємо, це відношення прилеглого до гіпотенузи. Прилеглий катет у нас відомий СБ, до гіпотенузи, гіпотенуза у нас АБ. Ми б уже могли підставляти певні значення, але біда, у нас немає з вами АБ. Давайте знайдемо, за допомогою якої теореми можна знайти третю сторону трикутника. Знайти третю сторону, звісно, це теорема Піфагора. Давайте відволічемося від цієї формули і за теоремою Піфагора швиденько знайдемо наш катет. АБ в квадраті – це сума квадратів двох катетів, тобто 12 в квадраті плюс 5 в квадраті, 144 плюс 25, маємо 169. І таким чином ми знаємо, що квадрат гіпотенузи 169, а от корінь 169 це якраз і буде наша гіпотенуза. Тобто АБ дорівнює корінь із 169 це 13 см. Отже, тепер, коли ми з вами знаємо гіпотенузу, можемо дуже просто повернутися до косинуса і підставити все, що нам потрібно. СБ знаємо, АБ знаємо. Отже, косинус кута Б 12 тринадцятих. Давайте додатково знайдемо сінус кута Б. Сінус кута Б – це відношення протилежного до гіпотенузи. Протилежний катет у нас АС, гіпотенуза АБ. Все знаємо, підставляємо.
Спробуємо розв'язати дещо складнішу задачу. У трикутнику АБЦ, ось наш трикутник АБЦ, кут С дорівнює 90 градусів, кут Б дорівнює 60, а Б у нас дорівнює 12. Я думаю, що багато хто вже з вас може розв'язати цю задачу навіть без використання синусів, косинусів і цих співвідношень. Хто уважний, і зараз швиденько усно спробуємо розв'язати. Якщо цей кут 60, то цей кут 30, а катет, що лежить навпроти кута в 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Це 6. Маєте 12, 6, інший катет знайти за теоремою Піфагора нескладно. Але звідки ж взялася ця теорема? Чому у нас тут 30 градусів? Давайте спробуємо за допомогою синуса розв'язати і перевірити, чи дійсно це так. Тож, кут С 90, кут Б 60, а Б 12. Якщо ми маємо з вами, наприклад, знайти катет СБ, згадуємо, яка з функцій поєднує, яке з співвідношень поєднує наш катет прилеглий і гіпотенузу. Прилеглий і гіпотенузу пов'язує косинус. Тож, косинус кута Б – це відношення прилеглого катета, тобто СБ, до гіпотенузи АБ. Давайте подивимося, що з цього ми маємо. Косинус Б ми з вами можемо знайти. Чому? Тому що якщо у нас кут Б 60 градусів, косинус 60 градусів ми можемо знайти в такій табличці. Сподіваюсь, вона всім вам знайома, в кожному підручнику є. І її варто б знати було на пам'ять, але от я вам її зараз вивела на екран, і ви можете бачити, що косинус 60 градусів – це 1 друга. Якщо косинус 1 друга, то замість косинуса кута Б ми можемо поставити 1 друга. СБ ми не знаємо, давайте його так і залишимо. А от АБ ми знаємо з самої умови. Вийшла пропорція. Щоб знайти відрізок СБ, ми маємо, згадайте пропорцію. Пропорція дуже просто обраховується навпроти невідомого і числа, які навпроти один одного, вони працюють за такою схемою. Числа, які навпроти один одного, перемножаємо в чисельнику, навпроти невідомого ділимо. 1 на 12 – 12, поділити на 2 маємо 6 сантиметрів.
Перевірили, дійсно та формула, яку ми з вами знаємо, працює. Як же знайти інший катет? Звісно, можна застосувати теорему Піфагора, але тут же ми хочемо з вами трошки попрактикуватися в співвідношеннях, тому давайте знайдемо інший катет також за допомогою співвідношень. Навпроти кута Б у нас лежить протилежний катет, а протилежний і гіпотенузу пов'язує сінус. Тож давайте запишемо сінус кута Б – це відношення протилежного АС до гіпотенузи АБ. Сінус кута Б, а кут Б, нагадаю, 60 градусів, можемо знайти в табличці сінус 60 градусів. Оп, і це у нас корінь з 3 на 2. Можемо підставити замість сінуса кута Б значення його, а це корінь з 3 на 2. А це не знаємо, ну, залишимо, а от АБ знаємо, воно 12. За точно тою ж схемою, за допомогою пропорції знайдемо АС. Два числа, які один навпроти одного, перемножаємо, навпроти невідомого ділимо. Можемо трошки скоротити і матимемо 6 коренів з 3 сантиметрів. Так, вийшло не ціле число, але ми до цього готові. Може бути сторона, яка дорівнює 6 коренів з 3 сантиметрів. Таким чином, без використання теореми Піфагора і теореми про кут в 30 градусів ми знайшли всі сторони, необхідні нашого трикутника. Може бути наступний тип задач, коли нам у задачі даний сінус або косінус, ну конкретно його значення, а нам треба знайти інші сторони. Ставте на паузу, пробуйте розв'язати цю задачу самостійно і зараз перевіримо, як у вас вийшло. У трикутнику АБЦ позначаємо кут С дорівнює 90, ну, класична ситуація. Ми маємо з вами той факт, що сінус кута А дорівнює 3 п'ятих. Знаємо, що БЦ дорівнює 6 см і просять нас знайти периметр. Якщо нас просять знайти периметр, отже, нам треба буде знайти всі ці сторони.
Сінус кута А, тобто це ось цей кут у нас задіяний. І давайте спробуємо за допомогою синуса знайти хоча б гіпотенузу. У нас є синус, і ми пам'ятаємо з вами, що він у нас є відношенням протилежного катета, от дивіться, я його позначаю, до гіпотенузи. Тобто це те саме, що СБ поділити на гіпотенузу АБ. Ми ж знаємо з вами значення СБ і можемо його підставити. Тому якщо ми зосередимо увагу свою на ось цьому шматочку, ми побачимо, що маємо звичайну пропорцію. 3 п'ятих дорівнює СБ знаємо, це 6, а Б не знаємо, її залишимо. Пропорція, де у нас є невідомий, і ми знаємо, як його знайти. Невідомий елемент пропорції, він у нас рахується як добуток двох чисел, які один навпроти одного, і поділити на той, який навпроти невідомого. Тут дуже зручно скоротити. І маємо 10. Супер. Тепер ми маємо з вами гіпотенузу, і вона 10. Тепер знайдемо іншу сторону АС. Ми можемо застосувати теорему Піфагора, яка, звісно ж, завжди нам допоможе. Тож, за теоремою Піфагора ми можемо сказати, що катет в квадраті дорівнює гіпотенуза в квадраті АБ мінус інший катет СБ в квадраті. Підставляємо 10 в квадраті мінус 6 в квадраті, маємо 100 мінус 36, і це у нас буде 64. А це дорівнює корінь із 64, це 8 сантиметрів, маємо інший наш катет. Знайти периметр тепер, зовсім просто. Периметр цього трикутника – сума всіх сторін, тобто 8, 6 і 10, маємо 24 сантиметра, і це периметр нашого трикутника. Сподіваюсь, коли ви ставили на паузу, у вас вийшла точно така сама відповідь, з чим я вас вітаю. І запрошую підписатись на канал, щоб дивитися наступні відео. Скоро ми подивимося на теорему косинусів і синусів.